Так, ну що, трохи приступаємо до зйомочок. Другий сезон, курва. Блін, треба купити нормальні сірники. Бо ці якось шкода витрачати на одну цю. Що ж, всім привіт! Ви знаходитесь на нашому маленькому, чистенькому сімейному каналі HREBINETS. Давно нас не було, але то таке. Сьогодні все ж спробуємо розпочати другий сезон цікавого мені в першу чергу проєкту, який ми називаємо Snack Time, ну або ж просто огляду і оцінювання різних чипсів та снеків. І це в нас буде нордичний сезон, тому що, як думаю, видно по прапору та і по самій локації навколо, перебуваємо ми зараз на півночі у такій скандинавській країні, як Норвегія. Якщо цікаво про те, як ми сюди їхали, як ми жили у Роде, було кілька відео на каналі. Якщо цікаво, можете переглянути. Але перед тим, як почати безпосередньо огляд на чипсики, я хотів би попросити вас долучитися до збору на відділ безпілотних авіаційних комплексів 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО. Хлопці збирають на подаруночки для наших ворогів 1,5 мільйони гривень, уже зібрали майже мільйон, і кожна ваша гривня допоможе робити смерть ворогам і просувати наш фронт, а також наближати перемогу. Тому, якщо є зайва копійчина, там внизу буде посиланнячко на монобанку, можете скинути. Хлопці перевірені, я їх знаю особисто і особисто їм теж доначу. Що ж, тепер від обов'язкової частини переходимо до самого огляду. І сьогодні у нас на огляді от сама класика – чипси. Чипси від торгової марки Xtra. Для розуміння, це щось на кшталт чипсів для фуршету, які були в Україні, чи щось таке. Xtra – це мережевий супермаркет. Що можу відразу сказати загалом про снеки і про чипси в Норвегії? Вони мені подобаються не дуже. В основному через їхній смак. Ну, скажімо так, не такий вибір смаків, як у нас, і вони досить і досить специфічні. Можливо, якщо ви любите гострі снеки, вам буде... Ну, я гострі снеки люблю Відсотків на 50-55, тому мені заходять не сильно. Отже, почнемо сьогодні ми із чипсів із смаком солі. Відразу хотів би відзначити, що є у чипсах тут і чого не вистачає чипсам в Україні. Так це те, що і на упаковці, і на сайті виробника є про них, окрім інформації там про склад і тому подібне, ще є інформація про інгредієнти, які у складі цих чипсів можуть викликати алергію. Ну тут, наприклад, написано, що це молоко. Що ж, така пачечка вагою у 370 грамів, от, як бачите, обійшлася мені приблизно у 36 норвезьких крон, що складає 98 крон і 11, як там, ейре, вроді, копійка, чи ойне, ойне, оре, оре, хере, слухать, оре, ухо і оре, копійка. Що відповідно майже 100 крон за кілограм продукту. Хочу сказати, що це ультрабюджетні чипси і це дуже і дуже дешево. До самої упаковочки, ну що сказати. По суті, нічого зайвого, є бренд, є те, що це мережа Coop. Написано, що це чипси із сіллю, вага. Тут, до речі, зазначено, що виробник цих чипсів компанія Марюд, це норвезька компанія, і вони зроблені на замовлення саме Коопа. Ну, це так само, як, наприклад, Менський завод робив чипси для бренду Фуршет. Сама упаковочка, ну, з одного боку, нічого зайвого, з іншого, досить і досить просто. Я от гейтив люкси в Україні, але тут все набагато скромніше, набагато простіше. Навіть ультрабюджетні чипси від Фуршету були в цікавішій упаковці, як на мене. Тут же ж простенько. Про історію упаковки я сказати не можу нічого, оскільки нагуглити нічого не вийшло, а самих упаковочок у мене нема. Живу тут всього півроку. Тепер, очевидно, перейдемо до зовнішнього вигляду і до дегустації. Так. До речі, от мало повітря, отакі от чипсики. От, висипаю трохи, звісно, я усю цю пачечку я буду їсти досить і досить довго. От тут вона нехай полежить. Що ж, ну, самі чипси, ну, лейсоподібні досить. Мені таке не сильно подобається, я люблю більш грубші. Трапляються і ось такі з піджарками, і поламані, дефективні. Ну, але що ви хотіли від ультрабюджетника? Ну, запах у них, можна сказати, що запах у них ніякий. Що ж, можна перейти до того, щоб посмакувати.
Ну що ж, сам смак, що можна про нього сказати? Він цілком повністю відповідає стандартному лейсовському смаку чипсів із сіллю. Ну, тобто сіль і все. І більш нічого, крім солі. Пам'ятаю, коли робив огляд на італійські чипси, то вони були досить маслянисті і на них був присмак олії. То тут присмак рапсової олії не так відчувається. От відчувається смак дуже соленої картоплі, але насправді дуже і дуже соленої. Що ж, поступово буду переходити до виставлення оціночок. Отже, оціночки я виставив. Оскільки Наталя не сильно хоче брати у цьому участь, то оціночки будуть лише мої, і відповідно табличку із результатами я теж перемалюю. Захоче, будемо робити вдвох. Отже, дизайн упаковки 5, дуже простенько. Запах я оцінив в 3, бо його фактично немає. Зовнішній вигляд на 5. Ну, що сказати, звичайні бюджетні чипси, і я люблю більш товщі. Картопляність я оцінив у 8 балів, оскільки смак картоплі тут відчувається і його не затьмарює смак олії. Смак самих чипсів із соллю, самої приправи відчувається дуже добре, але аж дуже солено, тому не можу поставити йому більше, ніж 8. Ціна цих чипсів ультрабюджетна, тому, безперечно, дев'яточка, хоча могло бути і краще, як мені здається, тому що ті самі італійські чипси, навіть привезені в Україну, коштували трошки дешевше у розрахунку на кілограм. І загальне враження, ну що, міцна сімочка. Отже, в сумі це 45 балів і середня оцінка цих чипсів 6,428. Що ж, ви можете подивитися зараз на табличку, яка з'явиться перед вами на екрані, і яке місце посіли ці чипси. Скажу чесно, я її ще не оновляв, тому вона ще не готова, я сам результатів не знаю. На цьому коротенький пілотний випуск другого сезону підходить до свого логічного завершення. Хочу нагадати, що внизу є посилання на баночку, де триває збір для відділу безпілотних авіаційних комплексів, які будуть робити смерть ворогам і просувати наш фронт вперед відповідно до нашої перемоги. А ви були на нашому маленькому чистенькому сімейному каналі HREBINETS. З вами був Сашко. Підписуйтесь на канал, жмякайте лайки, дзвіночки. Кажуть, що це там якось чомусь допомагає.
Будьмо. Перший раз це соло п'ю. Якщо в ньому як в фанті є морква, а я не читав, це буде жопа.